Уся вулиця постраждала від того жахливого вибуху. Три тижні мешканці намагаються самотужки відновити свої будинки. Деяким без допомоги волонтерів просто не обійтися.
Здрасте, батьки. Давайте.
Яніслава – волонтерка. Про самотню бабусю, будинок якої постраждав від вибуху, дівчина дізналася майже відразу після ворожого прильоту. Тепер вони зустрічаються ледь не щодня. Дівчина принесла бабі Шурі продукти і оглядає нові вікна, які встановили напередодні, бо старі вибила ударна хвиля від російської ракети.
Всі повилітали, причому повилітали отак, хрусталь.
Олександра Георгіївна розповідає, цей будинок зводив ще її батько.
Взяв кредит, десять років ми виплачували кредит, десять років будматеріали купляли, ну, збудували. Мене питали, евакуюватися будете? Ні, кажу, я як собачка там на порозі лягу, у мене там будка стоїть. Я від ціля нікуди не піду, мені треба перезимувати. І от Ясічка допомагає.
Врятувати від холода самотню бабусю та зробити зручні умови для життя треба негайно. Вирішили швидко поставити вікна. Кошти зібрав координаційний волонтерський центр Дніпра.
Закрити підвіконня буде і, звичайно, закрити оці всі луточні ці, відшпаклювати, щоб це то. І тоді воно вже буде один до одного, і воно буде повноцінно.
Професійна спортсменка, хокеїстка, а зараз ще й волонтерка. Може, якщо треба, шпаклювати і штукатурити. Яніслава каже, справу відновлення житла Олександри Георгіївни доведе до кінця. Хоча роботи тут не початий край, бо постраждали не лише вікна. Стіни потріскалися, подекуди виникли наскрізні дірки. А головне, потрібно відновити дах.
Всі упираються чомусь в комісію, всі очікують комісію, тобто ждемо комісію. Жити і проживати сьогодні треба, і ну, мале, маліше отак дожді просто, це все тече е, в домівку.
Яніслава згадує, як вони вдвох з бабусею майже добу збирали в будинку воду після дощу.
Сьогодні кричу знову про потребу, і я все ж таки вірю, що правило п'яти гривень у нас в народі, воно завжди було і буде. Вроді тридцять тисяч гривень, а ми не можемо їх зібрати.
Втім, навіть попри те, що дах не повністю відремонтований, Олександра Георгіївна тепер не боїться зими. Навіть якщо допомога від міськради не буде швидкою, люди допоможуть. Яніслава теж добре знає це волонтерське правило. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.